Здоровенькі були. Весна, боже, весна, зима повернулася. <clears throat> У нас вже, можна сказати, добрий тиждень, мінус дев'ять вночі. В день у нас так мінус чотири плюс один. Але цей плюс майже не відчувається, тому що завжди йде сирість і є холодно. Як, верніше, як вони в нас живуть в наших літніх вольєрах, клітках. Ну, хочу сказати, що амрокси живуть непогано. Навіть курочка пішла нестися. Амрокси живуть непогано, навіть тут і стінки мокрі, хоча я зверху забрав був пінопласт. Не чищу з-під низу, тільки насипаю соломи кожного вечора, стелю солому і або тирсу, щоб їм було сухше, тому що тут дощата підлога і, відповідно, клітка в нас на підвищенні, тобто вітер гуляє зверху, знизу вибиває, і щоб хоча б менше було холодно знизу, я залишив, послід їм залишається, але, як то кажуть, треба буде все рівно прибрати, тому що так довго продовжуватись не може. Він всередині не замерзає, значить всередині є плюс. Стінки мокріють, їм я зверху забрав пінопласт з одного боку, відкрив, але трошки було холоднувато, і прийшлося затягнути назад плівкою, але пінопласту я вже не давав. Тобто кури зимують при мінус дев'ять вночі досить непогано в е, такій клітці. Поки що, дякувати Богу, більших морозів нема, думаємо, що буде все добре. Тут їх зараз є у нас шістнадцять курочок і, і шість півнів. Разом двадцять дві штуки амроксів у нас живе в ось цьому будиночку. Проживають вони досить непогано, як я вже повторююся, і цей, комфортно їм тут і тепло. Випускаємо їх пізно, випускаю десь в районі одинадцятої-дванадцятої години. Ввечері вони йдуть до схочу, цілий день вони далі бігають у нас по цьому, по дворі. Е, ховаються, не ховаються, не знаю, тому що зараз буду бігти на роботу, за ними, як то кажуть, слідкувати я так не буду, немає часу. Ось, їдять вони гарно, апетит мають шикарний і по чуть-чуть підношуються. Е, на зміну температури вони відреагували досить різко, можна сказати, тому що сьогодні дванадцята година, ще ні одного яйця, половина першої, вірніше. Ну, це трохи дивно, тому що вже в такий час було три-чотири яйця, але як день на день не попадає. Вже пройшла більше половина лютого, я ніяк не годен завести список, тому що я маю журнал, щоб показувати, як вони в нас несуться, оскільки яєць в день. Замовлення є, вони вже відсиділи добрих майже два тижні в цьому в закритому приміщенні від інших когутів, тобто ще трошки, я думаю, ще два-три дня і можна буде збирати інкубаційне яйце, якраз там у нас є замовлення на кінець лютого, це буде супер.
Буде вже чиста порода. Курочки е, минулорічні і позаминулорічні. Оті, що світліші лапки мають, це старі кури, а ті, що жовті, це молоденькі курочки. Вони в нас трошки е, минулорічні чуть-чуть пригальмували в яйценосності, тому що виходили з линьки. Але зато, зато почали підношуватися молоді. Тобто яйця в нас практично завжди є. Так, хто ще в нас відчув найбільшу зміну погоди і зміна температури, це так наші яєчні породи, як Леггорн. Зараз ми йдемо до них. Хоча я вчора в нас було тільки два яйця, зазвичай одинадцять-дванадцять, але я думаю, піду подивлюся сьогодні, як у них там. То в них там досить вже непогано є. Напевно, вчора вони відпочивали. Якщо вони так пару днів підряд неслися досить багато, то відповідно їм треба було відпочити. Е- Тут наші легорни, три півні і двадцять курочок. Одного півника я там казав, що ми маємо продати, не продали, не вийшло, напевно, в людини. Ну, поки що вони відчули досить так раптово на зміну погоди, відреагували і чуть-чуть яйценоскість в них зменшилася. Це нормальне явище. Живуть вони в цій стайні, я би не сказав, що вона в них дуже тепла, тепліша, ніж ті клітки, тому що тут велико і треба, велика вона і треба надихати. З ними також ще живуть качки наші, невеличка сімейка, але до качок ми потім ще дійдемо. Ось такі то наші дівчата білі. Так, нам подивимося, що вони у нас тут нанеслися, тому що я сьогодні забігав, тут же було яйце, отже є. Ось це сьогодні станом на пів першої. Вчора було за день тільки три яйця, а сьогодні ми вже маємо вісім яєць. Ну, думаємо, що вернеться. Яйця вже настали такі досить непогані, великі. Молодь рознеслася і можна вже, як то кажуть, ой, збирати. Кого би цікавило інкубаційне яйце легорна, звертайтеся, його в нас є. Ну, а тут наші білефельдери. Е, Теж їм сухо. Головне, що їм сухо. Всім в цьому курничку. Білефельдери є в нас менше, в нас є тринадцять курочок і півник. Яйця одне сьогодні вже було, я забрав. І в них тут не мокро, сухо, сухіше, їх менше. Відповідно, їм трошки сухіше. Стіни теж у них сухі. Е, дух був, тепло було, значить їм не є холодно.
Ж-, несуться вони так собі зараз посередньо, я би не сказав, що дуже цей, але все ж таки похолодало, і птиця також відчула е, різку зміну температури і відповідно відреагувала е, меншою кількістю яйценосності. Але бачив, якщо чесно, десь вчора чи позавчора було свіже яєчко з крові, значить якась молоденька курочка в нас все ж таки і занеслася. Ось такі то наші курячі новини при мінус дев'ять вночі, мінус десять, і вдень при плюс один, мінус чотири. На цьому будемо прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.